Вітаю всіх. А тепер давайте ще таке гляну. Відновлення прифронтових регіонів. Гроші дійдуть куди потрібно. Відновлення прифронтових регіонів. Гроші дійдуть куди потрібно. Ну, що вам сказати, як завжди. Ось вам король Пентаклів, тут ворог ставить на паузу деякі ці питання відновлення своїми діями, але ось вам прифронтові, ситуація важка. І тут постійна боротьба. Звісно, не всюди можна відновлювати, але ситуація херня. Гроші дійдуть, як завжди, через одне місце. Тепер давайте подивимось так. Харківщина — один з прифронтових регіонів. Харківщина. Гроші, виділені на фінансування відновлення регіону, дійдуть куди треба. Дійдуть. Дійдуть. Обмежено. Ну, обмежене фінансування, так розумію, бо обмежене відновлення. Довго відновлювати треба. Так, буде за ці гроші щось відновлено на практиці? Так, буде, буде. Буде відновлено. Це відновлення буде доречним. Так. Ану, дивимось. Ну, що вам сказати? Здається, так, небезпека є, але я не бачу руйнації. Так, дивіться, Харківщина. Гроші дійдуть, щось відновлять. На тему доречності слідкуємо за новинами. Я не бачу на 100% погано, як це було зі школою в Старому Салтові. Ліцей, хто знає, той знає, але якби можна ще трошки почекати було б. Назву це так.